Представляємо вашій увазі гусеничний самоскид німецької компанії Lumag M D п'ятсот H Pro H T S. Особливостями даної моделі є вантажопідємність до п'ятисот кілограмів, можливість самонавантаження за допомогою ковша, піднімання та вивантажування багажу на висоту одного метра. Весь функціонал призводить в дію гідравлічна система. Корпус міні-самоскида виконано з міцної сталі, а от гусениці з якісної гуми. Чотирьохтактний бензиновий двигун з повітряним охолодженням від компанії Loncin потужністю вісім кінських сил з ручним стартом. В даній моделі самоскида використовується коробка передач з японською інноваційною системою. В даній моделі присутня платформа для оператора, що дає можливість комфортного пересування. Зверху розміщено три важелі, з допомогою яких відбувається керування гідравлічною системою міні-самоскида. За допомогою цих важелів, які знаходяться під ручками, відбувається керування міні-самоскидом під час руху. Ну а це важель зчеплення, за допомогою якого призводиться в рух міні-самоскид. Цей міні-самоскид компанії Lumag стане ідеальним доповненням вашої будівельної діяльності.